Тоді був міський онкологічний диспансер міста Краматорська. За деякий час у Краматорську з'явився виключно такий новий заклад, який ну, в подальшому ми його реорганізували і зробили декілька таких окремих медичних центрів. Був медичний центр сучасної онкології, яка займалася вже виключно наданням онкологічної допомоги. Далі Краматорський міський онкологічний диспансер пройшов реорганізацію і було створено обласне територіальне медичне об'єднання, до складу якого вийшли всі центри. Це вже був такий досить великий заклад. У нас більше тисячі ставок, але за фактом працювало, звісно, менше. Ми виконували більше 2000 операцій щорічно. Більше 20 тисяч консультацій амбулаторних було тільки у центрі сучасної онкології. Взагалі, якщо ми візьмемо пакети, от, які були заключені з НСЗУ, за амбулаторним пакетом ми надавали більше 9 тисяч консультацій щомісяця. Ну, це увесь заклад. Онкологічний центр робив, ну, практично весь спектр онкологічних втручань.